Сьогодні ми маємо дивну ситуацію, що органи місцевого самоврядування, міські ради в Україні є абсолютно безконтрольними. Їх ніхто не контролює, крім просто активних журналістів, громадськості, депутатів міських рад, які є активними. Все. Жодного державного контролю за діяльністю органів місцевого самоврядування в Україні немає. Відповідно, не відчуваючи беззаконня, тому що, ну, одна справа — це коли журналісти контролюють, а інша справа — це коли держава контролює. Раніше ще можна було говорити, що прокурор. Але прокурор хто такий? Прокурор — це місцева еліта, який з міським головою знається, і, відповідно, ну, як таких прокурорського контролю не було. З 14-го року цей прокурорський контроль забрали, зараз прокуратура теж не втручається в діяльність місцевого самоврядування. Відповідно, масштаб корупції і можливості цієї корупції набагато збільшилися. Рішення в змінах до Конституції, де передбачено, в змінах до Конституції в частині децентралізації, де передбачено запровадження цього державного контролю за діяльністю Криворізької, іншої будь-якої міської ради в Україні.